Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я сам люблю десерти, знаєте, люблю посидіти з чайком і щось солоденьке з'їсти. Але я їх сам не дуже часто готую. Ну, рахую, що це не мій профіль. Але ж сьогодні я вирішив приготувати саме десерт. І, відповідно, я буду готувати італійський шоколадний щербет. І ще я хочу, щоб він був схожий в мене, знаєте, на італійські сиров'ялені ковбаси, такі, знаєте, в білій плісняві. Ось щось на кшталт такого хочу приготувати. Тож давайте почнемо. Ну і невеличкі підготування, підготовчі такі роботи треба провести. Ну, для початку нам потрібно буде взяти печиво, таке я взяв пісочне. Нам його потрібно буде сто п'ятдесят грамів, тому його потрібно помільчити спочатку. Я от вирішив мільчити його, друзі, в такому пакеті звичайному. Я сюди його поміщаю. Ну і тепер буду просто ламати, знаєте, щоб просто не смітити собі. Довільно абсолютно, як виходить. Ну, таким чином помільчив я печиво, друзі. Ну і тепер слідуючий інгредієнт потребує підготовки попередньої, це шоколад. Я взяв от такий молочний шоколад, у мене він тут з наповнювачами, там всякі горішки в мене. Тож, друзі, цей шоколад нам треба розтопити або на паровій бані, на водяній, або ж я просто можу поставити мікрохвильовку. Тож топимо шоколад. Друзі, ну і шоколад розтопився, ну і тепер додаємо всі інгредієнти до нього. Ну, наше печиво подрібнене, перше. Ну і наступні інгредієнти, друзі, це в мене горішки. У мене тут фундук і фісташки. Вони вже обсмажені. Їх тут у мене по тридцять грам кожного, кожного горішка. Тож додаємо також сюди. Надіюсь, все в мене влізе. Ну і ще такий інгредієнт — це вершковий сир. Його нам потрібно сто сорок грамів. Тож також додаємо. Ну, це і всі інгредієнти. Тепер нам їх потрібно перемішати в однорідну масу. Починаємо. Обережно, щоб тут у нас нічого не повипадало. Ну і так, друзі, щось має вийти у вас. Ну і тепер викладаємо на пергамент. Як ви бачите, я вже його підготував, застелив. Тож тепер всю нашу масу викладаємо на пергамент, ну такою ковбаскою, я б сказав би.
Друзі, виклали, ну і тепер згортаємо таку ковбаску. Стараємося так поплотніше це зробити. Ну, ось така ковбаска в мене вийшла, друзі. Ну і тепер я її залишу в холодильник. Ну, якщо в морозилку, то можна на одну годину. Якщо просто в холодильник, то на дві години. Ну, я, мабуть, покладу краще в морозилку. І так, друзі, тарам, в мене минула година. І тепер можна подивитись результати. Пробую зараз швиденько розгорнути свій пергамент. Зараз спробую зняти повністю пергамент. Ну, ось отак. І тепер точно все. Ну, така от ковбаска в мене вийшла, друзі. Але ж, друзі, як я і казав, це ще не все. Я хотів зробити її схожою на таку сиров'ялену ковбаску італійську, ну, в плісняві, знаєте, в білій. І як це зробити? Для цього я буду використовувати крохмаль. Звичайний крохмаль. Тож, друзі, беру крохмаль і просто от посипаю. Робимо плісняву. Ну ось, друзі, буквально і все. В мене вийшла ковбаска в плісняві. <laughs> Ну, мабуть, сиров'ялена. <laughs> Ну, ви бачили, я не варив, нічого з нею такого термічного не обробляв. Тож, мабуть, вона все-таки сиров'ялена, знаєте. Але ж вона така шоколадна, ну, на щербет схожа, мабуть. Все ж таки, я думаю, давайте розріжемо і подивимось на результати, що в мене вийшло. Ну, як ви бачите, доволі легко розрізалось. І от такий результат маю, друзі. Ну так, <laughs> я вам скажу, що схоже на ковбасу. Знаєте, за рахунок того, що там дуже багато горішків, знаєте, такі, ну, виглядає справді як ковбаса. Ось так. І, до речі, друзі, за рахунок того, що тут присутній цей крахмаль, вона не липне до рук, просто не липне до рук. Дуже так, знаєте, гарно можна її брати, не боячись, що руки у вас будуть липкі тоді. Ну, а зараз я підготую невеличку презентацію і будемо смакувати. Що ж, друзі, коротким було приготування, не таким тривалим очікування. Ну і тепер я можу продегустувати і вам, на жаль, тільки розповісти свої враження про приготований мною десерт. Як ви бачите, в мене вже все готово, тут чайок, десерт відповідно присутній. Тож почнемо. Ну, як завжди, з зовнішніх факторів, друзі. Ну, зовні, як я й добивався стилізувати, <laughs> мій десерт схожий дійсно на ковбасу в плісняві. Ну так от, здалеку, якщо навіть покласти на тарілку і сядуть за стіл гості, сказати, що це таке, то, мабуть, скажуть, що це ковбаса, знаєте. Але ж це все-таки десерт. Ну, за аромати я скажу, що аромати не такі яскраві і виразні, але вони відчуваються. Відповідно, шоколадні.
Плюс я там різноманіття горішків таке присутнє, знаєте, і від горішків дійсно, ну, такі аромати є, вони є присутні, не такі, як я сказав, яскраві, але ж вони є. Тож, ну, все-таки це десерт, друзі. Ну, а на смаки давайте куштувати, і я вам буду розповідати. Тут я от собі такі два шматочки відрізав, думаю, мені вистачить для куштування. Давайте смакувати. М. А так, коли кусаєш, то м'якенька. Хоча так наче тримає, знаєте, форму. А так м'якенько. Не тверде. Ну, що я скажу? Горішків достатньо. Смаки відповідні, ви бачили, небагато інгредієнтів. Шоколад, печиво, горішки і там е, сир. Більш нічого немає. Тому, ну, друзі, все класно. <laughs> Десерт як і десерт. До чаю, без питань. Я от в чай не цукор, не мед не клав, у мене він прісний. І з таким десертом воно саме те. Більш не треба нічого. Горішків, ще раз кажу, достатньо. Сир вершковий не відчувається. Я не відчуваю його на смак. Він, мабуть, десь так прихований. Що ж, це класний десерт, друзі. Як ви бачили, легко готувати, швидко, недовго очікувати, коли він завершить приготування. Сповна можна. Спробуйте, куштуйте. Ну, знаєте, мені сподобалися ці горішки. Можете поекспериментувати, там, змінити. Але я б не став би. Мені от такі саме тут, саме класно. Тому, друзі, кому захочеться десерту, <laughs> приготуйте і спіймайте насолоду, як кажуть. Ну і відповідно, друзі, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Підписуйтесь, робіть підписку, залишайтеся в нашій великій команді. Я чекаю від вас вподобайок, багато класних коментарів, відгуків на мої відео. І думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного!